Потужного ранку, дня, вечора про iPad. І від цього агрегата ні, дівчатки.
Я валяюсь.
В прямому сенсі. Я валяюсь і малюю, я валяюсь і малюю. Я, короче, буду справжнім художником з айпадом. Я айпадік купив, я художник уже.
Я ж айпадік купив, я художник уже.
І чесно, я міг би прожити й без нього. Мені мало з чим порівнювати, у мене є тільки моя стара уже поживша дощечка від Wacom, справляється і... Справлялася. І перший місяць малювання на ньому це був такий екстаз. Я просто, я хапанула очі.
Я хапанула, очень сильно хапанула.
Скоро я тут протру, буде дирка. Бачиш, ти скоро будеш таким же, як і він. Таким же, як і він. І я заново його запакую і розпакую, тому що ми всі заслужили на цей момент. А десь в Америці на якомусь заводі такий хлопчик, як я, їх запаковує. Ой вай! В коробці була ще пара папірців і провід. Буде лежати в мене, поки не, поки не згниє. В цій коробочці мене і поховають. Але айпад без пенсіла – це як Карлсон без проперла, проперла, пропер.
Карлсон без пропера, перела.
З такими покупками мені, мабуть, уже час репетирувати багатий сміх. Ха-ха-ха. Ой, ха-ха. В новому Apple Pencil, Apple олівці є нажим отут. Правда, іноді чомусь він працює дзеркально навпаки, то його треба вести в цю сторону, то його треба вести в ту сторону. Із скачаних програм в мене найпершим був лише Procreate. Так, назвіть мене жертвою маркетингу, але як видалити операційну систему і поставити на її місце Procreate? В інтернеті можна знайти дуже багато класних безкоштовних пензлів. В принципі, те саме, що і з Clip Studio на ноутбуці. Але автономність, ергономічність. Е, ну кому я намагаюся це продати, ну чесно. Можна знімати класні тіктоки. двісті євро упало. На ньому можна малювати класні повноцінні роботи і знімати оці класні тіктоки, які залітають на багато лайків, переглядів. Але чому я цього не роблю? Потому що я тупорила дубіна.
Тупорила дубіна.
Тупорильська дура.
Я не буду розповідати всякі тонкі деталі і характеристики. По-перше, тому що це все і так можна знайти, а по-друге, тому що я сам в них ніхера не понімаю. Я той самий модний однокласник з телефоном, який не дає на ньому пограти. Хочеш пограти? Перехочеш. Плюс айпада в тому, що можна переїхати будь-куди, на ліжко, на долівку, на стелю, що не вийде зробити із вакуумом, тому що треба нести все туди. Але за таку ціну можна було б і купити хороший монітор від Huion. Ну нічого. Поплямкай.
Поплямкай.
Чесно, екстаз від покупки довго не проходив. Ну, хороший художник, він із...
Поганому танцюристу яйця мішають.
Я користуюсь ним уже десь майже рік. Щойно вони випустили новий iPad, я думаю, за о! Пам'ятаю, як тільки я його собі купив, я малював не вставаючи, не встаючи. Насправді на ньому набагато швидше малювати якісь маленькі анімації, ніж повністю розгортати трансформатор і запускати Clip Studio. Але насправді ми всі знаємо, що айпади придумали для того, щоб дивитися Скубіду. Залишилось лише купити плівочку, яка коштує як нирочка, тому що якщо я поцарапаю екранчик. Насправді я не люблю такі дорогі покупки, тому що він тоненький і без захисного скла, ну тепер вже з плівкою. І я ходжу над ним отако трушуся. І носити такий апарат без плівки – це просто ти є ну та я. Я люблю АСМР. Не той там, де симулятор гінеколога. Ну чому? Ну.
Там, де художники годинами шкрябають на айпаді. У них є така плівочка, яка коштує шалених грошей. Вона, типу, нагадує папір. Но я богема, бідна творча інтелігенція, тому у мене плівочка з Китаю. Кажуть, що вона дуже сильно стирає наконечники олівців, тому я ж не зовсім долбойоб. Я замовив дві, щоб точно наконечники з Китаю. І тепер я якусь інші зможу робити оці естетичні спідпейнти, напевно.
Арбуз, арбуз, привет.
Як добре, що є друга.
Мені не можна довіряти такі відповідальні задачі. Але є великий мінус китайських наконечників, вони розкручуються і періодично їх потрібно підкручувати назад. В принципі, мені подобається ця плівка, але наконечник стерся дуже швидко, і слава Богу, що це наконечник із Китая. Я вирішив попробувати інші, але мені здається, вони каліграфічні, тому що вони, в них якось дивно працює нажим.
Не каліграфічні, а просто дешманські. Не використовуйте такі накінечники без плівки, бо екрану буде пизда.
У мене були пару раз думки його продати.